179 тисяч доларів за одноповерховий будинок у котеджному містечку закритого типу, 145 квадратних метрів будинок, ділянка 7,5 соток, газифікований. Дивіться, ось таке у нас котеджне містечко. Бачите, заїзд через автоматичні ворота, заїжджають тільки мешканці та гості цього містечка. І ось сам будинок, дивіться, ось в такому форматі, одноповерховий. Дивіться, дуже прикольний, стильний, світлий. Загальна його площа, нагадаю, 145 квадратних метрів. Дивіться, місце під парковку автомобіля є. І є, дивіться, ось так сам будинок виглядає у нас по фасаду. В будинку у нас зроблено чистове оздоблення, штукатурка, стяжка, тепла підлога, розводка електрики, опалення. В спальнях зроблено вихід під радіатори. Тому дуже цікавий такий варіант. Дивіться, заведено газопостачання, ось бачите, на кухню. Ну і фішка будиночку такого, це те, що у нас тут є крита тераса. Тераса у нас понад 30 квадратних метрів. Дивіться, ось в такому форматі. Вихід з кухні вітальні на терасу і вихід з батьківської спальні, яка з гардеробом, теж на терасу. Дивіться, ось так виглядають у нас будиночки, така природа у нас. Ділянка, нагадаю, тут у нас 7,5 соток. Тому, хто бажає придбати одноповерховий будинок у Лісовій Бучі, у такому міні-котеджному містечку, за ціною, дивіться, в 179 тисяч доларів. Ось в такому форматі будинок.
Ось так.
Можете мені телефонувати, надам більш детальну інформацію, планування тощо. До речі, якщо ви не бажаєте робити ремонти, є такий самий будинок, дивіться, 145 квадратних метрів, вже з ремонтом та технікою. <laughs> Тому телефонуйте.